Бортнянський був улюбленець долі.
Він ніби жив в кількох століттях одночасно.
Той, який виріс з церкви, був у церкві і писав для церкви.
Це наш культурний бренд.
Та музика і дотепер знаходиться в архівах європейських країн.
Бібліотека Вернадського. Ольга Шуміліна натрапила на унікальну збірку. У ній частина партесних концертів, записаних ще квадратною київською нотацією, проте є зовсім не схожі на партесні. Серед них концерти Веделя, Дегтярева, Березовського і один концерт Бортнянського. Як ці твори потрапили до Києва?
Переді мною рукописна збірка музичних творів. Це твори старовинні, вони були переписані у XVIII столітті. Але не вся збірка є такою, тому що частина творів записана більш сучасною нотацією, тією, якою користуємося ми зараз. І це означає, що вони належать до іншої епохи. І ця цікава збірка, яка є антологією українського духовного співу, належала свого часу Михайлівському Золотоверхому монастирю.
Глухів. У першій половині XVIII століття це була гетьманська столиця. Тут вирувало культурне і політичне життя. На цій родючій талантами чернігівській землі у Глухові 1751 року, ймовірно, 26 або 28 жовтня, народився Дмитро Бортнянський. Метрична книга, де був запис хрещення, не збереглась. Про батька Стефана Шкурата знаємо небагато. Відомо лише, що приїхав він до Глухова з села Бортне, або польською Бартне, сьогодні Горлицького повіту Малопольського воєводства Республіки Польща. Був лемком, заможним. Потім козаком служив при дворі останнього гетьмана України Кирила Розумовського. У Центральному державному архіві України ми натрапили на цікавий документ.
Документ, який зберігається в архіві, є скаргою Стефана Бортнянського на побиття і неповажне ставлення з боку одного з мешканців Глухова Яківа Котляревського. А Бортнянський зазначений як мещанин.
Мати, козачка Марина Толста, була власницею будинку в самому центрі міста, поблизу гамірного ярмарку навпроти старовинної Миколаївської церкви. З ними пов'язані перші музичні враження малого Дмитрика. На ярмарку звучали старовинні козацькі думи у виконанні кобзарів, дотепними студентами Київської академії розігрувалися веселі комедії, пересипані народними піснями і танцями, у церкві лунала чудова хорова духовна музика.
Останні десятиліття відбуваються досить гострі дискусії про те, якої ж національності композитор Бортнянський, чи він російський, чи український композитор. І, направду, ці дискусії не є чисто теоретичні. Маю всі підстави обстоювати українськість Бортнянського як особистості і як композитора. І на це є кілька беззастережних аргументів. Перше – його походження. Його батьки були 100% українцями. Батько, як відомо, походив навіть з Лемківщини, з західних земель і перебрався на схід тільки заради своєї православної віри. Мова, якою він говорив в дитинстві, також беззаперечно була українською. Тобто його питоме мовне середовище, в якому він сформувався як особистість, було українським, так само, як і інтонаційне пісенне середовище. Говорить про те, що він в Петербурзі був з раннього дитинства. Але треба знати, яке середовище було в придворній півчій капелі. Майже вся придворна півча капела складалася саме з вихідців з України, бо це у них були ті розкішні голоси, за якими і шукали для створення такого унікального колективу. Його середовище, друзі, близькі в Петербурзі були також українцями, бо українство становило, по суті, ядро, основу російської петербурзької інтелігенції того часу. Ще однією дуже важливою складовою і аргументом на користь його українського походження і творчості є інтонаційна основа його музики.
Семилітній Дмитро мав від природи чарівний сріблястий дискант, а основи музично-теоретичної підготовки опанував у Глухівській співацькій школі. Власне тому у 1758 році при черговому відборі українських співаків для царського двору разом з іншими талановитими хлопчиками до придворного хору у Санкт-Петербург було відіслано і Дмитра Бортнянського.
Сама оця традиція послання найкращих українських хлопців з хорошими голосами в Петербурзьку придворну капелу, вона починається не з 38-го року і навіть не з 30-го року. Це початок фактично 18 століття. Десь іще, скажімо, там 1710, там 17 роки, вже в документах є свідчення про те, що із Глухова у Петербурзьку придворну капелу везуть обдарованих юнаків. Але, як то скажуть, мода на український спів у Російській імперії поширюється. І от та кількість молодих юнаків, які потрапляла в Петербург, вона не задовольняє потреби Петербурзької придворної капели. І тому Данило Апостол, він би якби організував цей процес, створивши співацьку школу.
За радянських часів старий будинок було велено знести і забудувати хрущовськими п'ятиповерхівками. І сьогодні ніщо нам не нагадує про те, що саме тут, 3 століття тому, вирувало життя чи не найкращої творчої дитячої лабораторії – Глухівської співацької школи.
Глухівська співацька школа, вона проіснувала десь приблизно років 50. При цьому підготувала для Петербурзької придворної капели десь до 300 учнів. Особливість школи я хочу підкреслити не тільки глухівської, а взагалі нашої української, відрізняється від західноєвропейської тим, що в наших школах поряд з тим, що учили хлопчиків співати, грати на музичних інструментах, їм давали іще одну професію. Справа в тому, що діти виїздили із своїх родин фактично назавжди. Щоб батьки легше відпускали своїх дітей на навчання в ГЛУХІВ, в Глухівську співацьку школу, а потім і далі в Петербург, Данило Апостол пішов на такий цікавий крок. Він звільнив родини хористів, як ми будемо говорити, від податків. На той період це був досить великий плюс, будемо говорити, у родинному бюджеті.
Ще одним документом є запис про звільнення мешканців Глухова від оподаткування на підставі того, що вони віддали своїх дітей на навчання в співацьку капелу в Петербург. Там не вказано прізвище Бортнянських, але дата вказує на те, що Дмитро Бортнянський в той час вже в Петербурзі перебував, і це означає, що родина майбутнього композитора від таких податків була звільнена. Документ датований 1764 роком, і запис зроблений на підставі наказу 1749 року.
Традиція псалмодії є дуже давньою, оскільки древні євреї вбачали в Софер Тігілім, так вони називали збір усіх псалмів, налаштовувати людину на прославу Бога. І Бог, який живе в храмі, за віруванням євреїв, живе також на небесах. І через хвалу, через прославу псалмів, цей зв'язок неба і храму творить єдину цілісність. Псалми були генетичним кодом нашої нації. Псалми були хрестоматією і підручником для навчання дітей в школах. Фразеологія українців складалася із, даруйте, з тим, що вони говорили псалма, багато фраз входили в лексику. Псалми співали лірники, бандуристи, мандруючі дяки. І Дмитро Бортнянський, який виріс із цього лона народного духу, переймає цю естафету і у свій спосіб глибоко прочуває цю величну хвалу.
Фрагменти 39-го псалма Давида були обрані Дмитром Бортнянським для одного з своїх ранніх концертів, який прозвучить вперше. Бо він, мабуть, теж відчував, якою є ласка і вірність Бога в його житті. Своєю музикою він засвідчив це перед усією церквою, великим збором.
У відчитанні композиторів Дмитра Бортнянського ми прочитуємо неймовірну симфонію спільноти, благовістих в церкві великій. Церква – це вже пізніший переклад, новозавітній, до якої вдається Септуагінта, а євреї вбачали церкву як спільноту, як кагал. Це дуже важливе послання, оскільки людина через псалмоспів входить в глибокий стосунок Із собором людей. Коли ми прославляємо Бога, ми не прославляємо Його як якісь автономні сутності, а ми входимо в значно ширший контекст. І це дуже відчував добре геній. Цей псалом також відкриває дуже особливу проекцію особистого досвіду Давида. Людина, яка робить неймовірний шлях від пастуха до царя. Людина, яка переживає неймовірний біль відкинення, переслідування, приниження. В один момент відчуває оцей хесед, який звучить в псалмі. Це одне з центральних понять старозавітньої молитви. Хесед – це милість. І Давид благовістить істину і милість до себе особисто, але також він стає виразником великої милості Божої до нього. І це прекрасно виражено в цьому псалмі, коли він постійно повторює, який великий є Бог для нього, які великі знаки в своєму житті він пережив. І він одне точно розуміє, що те, ким він став, це точно не його заслуга, а це дар небес, дар оцього хесед, милості Божої.
Концерт «Благовістих правду у церкві Велицій» – це один з перших концертів Дмитра Бортнянського, тобто написаний ще в його молодому віці. Але вже в його ранній творчості відчувається феномен великого генія з далекоглядним, просторовим, багатостолітнім композиторським потенціалом. Він ніби бачив наші наступні століття. Цим концертом він делікатно заглядає у майбутню епоху романтизму, особливо четвертою частиною концерту «Благовістих», де звучить така близька людському серцю молитва: «Ти же, Господи, не удали щедрот Твоїх от мене, от мене не удали щедрот Твоїх». Вона така проста і така геніальна, ця частинка концерту, вона складається з кількох нот, а так глибоко заглядає у людську душу.
Дмитро Бортнянський. Духовний концерт «Благовістих правду в церкві велицій».
Маленький семирічний Дмитрик Бортнянський їде до Петербурга разом з юнаком Максимом Березовським. Він і не підозрює про те, що чи не востаннє бачить свої рідні поля і рідне українське небо. Якою буде його доля? І звучать у його серці мамина пісня, мелодії чумацьких пісень, псалми.